<clears throat> О, третій smoke з цього ж самого кута. Блядь. Всім привіт! Сьогодні у нас остання частина по карті Dust два. Базовий та самий простий розкид на B site. Поїхали. І так, перший простий smoke — це smoke на двері. Нам потрібен буде цей куточок, стаємо в нього, притискаємось, цілимося, як показано. Jump throw. Другий smoke також smoke на двері, вже буде потрібен цей кут. Цілимося, як показано. Jump throw. Третій smoke з цього ж самого кута кидається на вікно. Цілимося, як показано. Jump throw. Далі сама проста flash. Вам потрібно підійти сюди, вирівнятися ось так, та прицілитися, як показано. Jump throw. По молотових тут простих лайнапів немає, тут майже всі віддаються просто з руки при заході в сайт. Також з цієї позиції віддається простий smoke на C T. Стаємо сюди, цілимося, як показано, Jump throw. Він не закриває повністю видимість з лонга, але в будь-якому разі він може бути корисним. Подякував, підпишись.